Next coming to the stage, we got Rush Kenny by Trinity.
It's like, I'm not ready. Oh my goodness, wow! <laughs> Oh wow. Wow. Вау! Оці на день народження в липні ми її сюрприз зробили. Woo! That's awesome! Oh my gosh! Вони картку зробили, how cute! Також у нас це називається папусас. Ніколи не пробувала, коротше, нас Бернардо пригощає. Де мій малий? Це німецький шоколадний тортик.
Так, все. Сьогодні останній раз цього шкільного року ми годували дітей. Я останній раз мила посуду. Завтра вже ми починаємо прибирати кухню. Ланча не буде у дітей, вони саме приносять ланч, у них буде пікнік. А ми вже будемо починати готуватися до канікул. Це означає, що буде генеральна уборка, організація, і потім це все буде прятатися. Так що ми витримали, <laughs> рік закінчився. Сьогодні ми святкували день народження Тіни, нашої менеджерки. В неї день народження 12 липня, і ми їй зробили сюрприз. Вона не очікувала. Всі класи їй співали з днем народження, і коли у нас був обід саме у нас, першокласники, це Джашик там був, коротше, вони співали їй і принесли картку, і дуже було приємно, і вона була дуже здивована. А Бернардо замовив всім ці папусос. Це якась сальвадорська страва. Ну, таке, я поїла, не пиріжки. <laughs> Нормально, нормально. Щось хотіла ще сказати. І про талант, шоу талантів. Триниті ж виступала сьогодні. Вивчила ж цю Rush E по Ютубу. Мене питають, вона що, грає? Я кажу, ні, не грає. Вона от вирішила, що вона хоче приймати участь, і пройшла вибір. <laughs> Так що трошечки каже, що її там трусила, трошечки, оце, як діти почали хлопати посеред її виступу, трошечки її збили, але вона молодець, зібралася і все зробила. Так що я вважаю, що було дуже мило. Добре, йду на продльонку. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Яка в мене краса тут квітне. Боже, боже, як красиво. Ай-яй-яй. Так, сьогодні у нас останній день школи і все школьний пікнік. У малого вже був пікнік. Зараз у малої я хочу її знайти. Так, все, закінчили останній день школи сьогодні, все ми вже закінчили. Джуліет забрала Малих раніше я приїхала на мою іншу школу. Сьогодні ми просто прибрали багато чого, просто досконально там вимивали, видраювали, і у вівторок будемо продовжувати це робити. Сподіваюся, що у нас на продльонці не так багато дітей, що багато вже пішли після пікніку, бо в цій школі теж був всешкільний пікнік. І багато батьків забирали дітей одразу. <laughs> Триниті мені каже: "Забирай мене". Я кажу: "Я не можу, я працюю". Кажу: "Сестра забере, коли після роботи прийде". От. А, і ще прикол, ми прибираємо, тут щось всі там вчителі, потім замдиректора біжить до вікна. Коротше, койот у нас був на території школи. А у нас є, от знаєте, у нас є там іноді тренування, називаються drill, там для торнадо, якщо вдруг раптом у нас торнадо, як треба, куди йти, як поводитися, або пожежа. І у нас є от дика тварина. Ну, коротше, моя менеджерка і Бернардо, вони точно <laughs> не вели себе відповідно, як потрібно в цей час. Вони побігли, моя менеджерка: "У мене є хліб". Вона побігла хліб взяти, щоб погодувати койота. Я кажу: "Тіна, ми не хочемо сюди їх приваблювати". Ну, койот вже убіг, коротше, <laughs> ми його не бачили. Коротше, Джулієта каже, все, можна вважати, що перший день літа вже почався, так як школа закінчилася. Каже, давай дивитися Outer Banks. Шоу, яке вона дивилася, я ще ніколи не дивилася. Ну, коротше, ми почали.
Так, монтую відео про останній день в школі і розумію, що хочу розповісти про те, як пройшов мій останній день з продльонкою. Я працюю в початковій школі, і в початковій школі в нашому district і останній клас – це п'ятий. І після цього вже учні переходять в зовсім іншу будівлю. Багато учнів з усіх початкових школ district у переходять в будівлю для 6 і 7 класу. Коротше, діти зустрінуть набагато більше дітей свого віку, буде трошечки інша атмосфера. Це не як от коли в мене діти ходили в частну школу, що навіть якщо вони переходили в іншу будівлю, але там були все ж таки ті ж самі знайомі обличчя.
Це трошечки по-іншому. І в останній день, ні, день до останнього дня моя супервайзер, вона всім дітям, типу випускникам, подарувала, якась волосина в мене стерчить, вибачаюсь, подарувала подаруночки невеликі, тому що деякі ці діти, вона знала їх ще з маленького віку, вони, ну, можна сказати, виросли з нею. Я була тільки, скільки там, 2-3 місяці, не так близько, але чесно скажу, вони мені вже, знаєте, запали в серце. Я буду сумувати за деякими з них. Є пара учнів, які, знаєте, вони і трохи вимагають багато уваги, чисто от своєю поведінкою. А з іншої сторони, типу, з одної сторони, типу, фух, знаєш, вони пішли, а з іншої сторони, вже якийсь такий зв'язок з ними був, і вже буду, ну, вже сумно прощаватися. І потім я розумію, що багато дітей, вони теж проходять через оці різні відчуття. Один хлопчик у нас повинен був, ну, був же ж оцей пікнік всі школьний, не тільки в нашій школі, цій школі, де я працюю на продльонці, у них теж був всі пікнік. І багато дітей пішли з батьками після пікніка вже домой, все, закінчили школу. І цей хлопчик, він теж повинен був уходити. Але попросив маму, каже, можна я залишуся на продльонку, бо це останній день. І ми вийшли, ми були на подвір'ї, у нас навіть дощ йшов, і діти грали в баскетбол, вони навіть не моргнули, насолоджувалися <laughs> кожним моментом з друзями, тому що розуміли, це вже як от кінець цієї частини їх життя, їх книжки, так сказати. І є ж один цей хлопчик, який і поведінка у нього не найкраща, але, ви знаєте, типу, Він просто от, ну, такий дивний трошечки. Не то, що він там навмисно погано поводить, він просто такий от голосний, якісь у нього такі жарти. Але також відчував от зв'язок з вчителями. <laughs> Тяжко пояснити. Коротше. І він попросив батьків, я його питала: ти залишишся на останній день? Він каже: звісно, залишусь, це ж останній день. Коротше, для нього це було, я відчувала, що для нього це було тяжко, що він закриває цю главу свого життя, що він переходить в більш доросле життя. І, коротше, він залишився, він був саме останній, коли виходив. Він каже, він всіх обійняв, що було дуже дивно подивитися його з тої сторони, що він все ж таки <laughs> нас всіх любить. І що буде сумувати. Коротше, він обійняв нас всіх і каже, мені сказав, дуже шкода, що ви у нас з'явилися так, ну, так пізно. Каже, що хотів би, щоб у нас було більше часу з вами. І потім вони вже вийшли з батьком. Батько дуже нас був вдячний нам, благодарив нас за все. Вони вийшли, <laughs> ми так дивимося, так переглянулися, боже, невже <laughs> ця дитина так себе вела, що він отак, така емоційна дитина. І ми потім вийшли за двері і йому машемо знову. І він вийшов з машини і до нас пішов. Батько каже, нам треба зробити фото. Зробив фото. Коротше, хлопець, сльози були у всіх, <laughs> навіть у мене. Нібито, ну, скільки я їх там знаю, але якось так емоційно ми через це пройшли, я не знаю. І хлопець такий, а хлопець такий, знаєте, височенний, вище, ніж всі ми. Такий п'ятикласник у нас був.
Коротше, такий в мене був такий трошечки емоціональний вечір. Я розумію, що в мене Триниті через це буде проходити наступного року, що прийдеться переходити в більшу будівлю з багато дітьми. У мене просто діти, кажу, вони ніколи не були в великій школі. Це дуже все нове і для них, і для мене. І трошечки мене лякає, якщо чесно. Але якось так. Добре, на цьому буду я закривати цей влог, тому що наступна серія буде вже вийшла велика, я не можу приєднати і це, і це. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.